Так, друзі, відео з цієї Акури розлетілося по всьому Tik-Tok, тому ж зараз розкажу, що ви саме отримаєте за 8 тисяч доларів першого внеску в кредит або в лізинг, а повна ціна цієї красуні 33 тисячі доларів. Преміальний седан 2017 року Acura RLX 3.5 з гібридною установкою на повному приводі. Автомобіль в максимальній комплектації з додатково встановленою функцією дистанційного запуску двигуна. В комплектації електроскладання дзеркал, датчик мертвих зон, пам'ять сидінь, повний склопакет та преміальна акустика кріл. Електрорегулювання сидінь з підтримками, перфорований білий шкіряний салон з вентиляціями та підігрівами. Утримання в смузі, парковочний асистент, запобігання зіткненню. Мультимедійне шкіряне кермо з підігрівом, з адаптивним круїз-контролем, з електрорегулюванням та пам'яттю, а також проекційний дисплей на лобовому склі. Камера заднього огляду, парктроніки по колу, а також камери 360. Монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви та вентиляції сидінь із вставки справжнього дерева. Унікальне та зручне управління коробкою перемикання передач. Максимально комфортний задній ряд зі шторками на бокових вікнах, електрошторкою на задньому склі, а також підігрівами сидінь задніх пасажирів. Таких пропозицій на вторичному ринку в Україні дуже мало, а в такому стані лише одна. Вже в наявності в автосалоні Trade-in Motors Павла Усенка 8.